Мої вітання, Черкаси. Це програма «Контакт». З нами сьогодні Юрій Ткаченко, обласний керманич. І будемо ми говорити, зокрема, і про субсидії, те, що цікавить наразі черкащан, та про інші нагальні проблеми області. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пане Юрію, з сьогоднішнього дня здорожчала вартість електроенергії, гарячої води. Заговорили про те, що будуть нараховувати субсидії по-новому. Розкажіть про це детальніше.
В дійсності це так. На початку березня 59 тисяч вже мешканців отримали субсидії. Це на 11 тисяч більше, ніж торік. На 36 мільйонів гривень більше отримано субсидій, і загалом сума склала 56 мільйонів гривень. Мова йде про те, що насправді зараз запроваджується урядом спрощений механізм надання житлових субсидій для всіх категорій населення, ну, з відповідними обмеженнями. По-перше, спрощена система, будуть надіслані кожному мешканцю відповідні декларації і заяви, декларація і форма заяви, яку сам мешканець повинен, родина повинна заповнити. І відповідно буде направлена інструкція і права родини. Після заповнення цієї декларації заяви ця інформація направляється безпосередньо у той орган соціального захисту, який буде визначати. Ми зараз очікуємо від Мінсоцполітики програмного забезпечення, яке повинно автоматично нараховувати субсидії. Слідуюче нововведення – це будуть скасовані обмеження щодо майнового стану осіб. Те, що раніше було, коли було обмеження стосувалося два помешкання мали два автомобілі. Наявність у складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють і не навчаються або не перебувають на обліку. Зараз практично, якщо сума покупки буде становитиме більше 50 тисяч гривень, як правило, зараз запроваджено це може бути тільки в безготівковому вигляді, до 50 тисяч гривень в готівковому, більше в безготівковому. Відповідно, цей громадянин, ця родина не має можливості, не має такого права отримати ці субсидії. Раніше це було 10 непрожиткованих мінімумів. Що стосується достовірності тих даних, які будуть визначені в самій субсидії, це буде перевірятися, безумовно, після Призначення самої субсидії. Якщо після отримання субсидії буде неправильно направлена відповідна сума у самій заявці або у декларації, після цього в подвійному розмірі необхідно буде відшкодувати самому громадянину. Також раніше субсидії, як правило, призначалися на 6 місяців, тобто на опалювальний сезон. Зараз це практично буде на рік, на 12 місяців. І тут ми розуміємо, що якщо ніяких не буде змін, автоматично це буде продовжено, тобто не треба по новій заповнювати відповідні заяви або декларації. Також надається право отримання субсидій ті, які орендують житло і сплачують комунальні послуги. Раніше цього не було. Відповідні є, ми направили пропозиції до Мінсоцполітики. Зараз ми повинні отримати роз'яснення, ті технічні, які стосуються самої роботи самих служб. Отакі нововведення.
Ви заговорили про служби, які будуть цим займатися. Чи впораються працівники соцзахисту з таким напливом людей?
Безумовно, тут мною направлено розпорядження головам районних державних адміністрацій, рекомендовано міським головам провести відповідні наради, зібрати сільських голів, провести масову роз'яснювальну роботу серед населення. Особисто кожен голова адміністрації повинен роз'яснити громаді, які нововведення зараз очікують, що вони отримають. І саме головне, важливо, щоб сам громадянин зрозумів, які це субсидії, яка це сума буде. Ми порахували, в середньому це близько 400 гривень на родину. І ми запропонували на сайті обласної державної адміністрації, є орієнтовний такий електронний калькулятор, де можна самим розрахувати чисельність осіб, зареєстрованих в квартирі будинку, дохід, які проживають в квартирі будинку цих осіб, суму нарахувань житлово-комунальні послуги, відповідно, орієнтовний розмір субсидій, який буде нарахований. Так що громада може скористатися цим.
37 53 33 наш студійний номер. Якщо маєте питання до нашого сьогоднішнього гостя, це Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної державної адміністрації, телефонуйте і долучайтеся до розмови. 37 53 33. І про допомогу, але вже іншу, ви неодноразово заявляли про те, що хлопці, які повертаються з передової, мають відчувати нашу підтримку. Що в області роблять для цього зараз?
Ми зараз активно співпрацюємо із учасниками антитерористичної операції, які демобілізувалися або знаходяться у відпустці, і запропонували, є проект програми допомоги учасників АТО, соціального захисту учасників АТО, яка передбачає В першу чергу буде телефон гарячої лінії, це цілодобовий, де учасник АТО зможе зателефонувати і в електронному вигляді буде зафіксований цей дзвінок і ця проблема. І відразу буде направлена на виконавця, який буде відповідати за цю проблему. Слідуюче – це одне єдине вікно, де учасники АТО зможуть отримати послугу. Безумовно, пов'язані соціальні всі пільги в цій програмі, це пов'язано із житлово-комунальними послугами, компенсацією, це пов'язано із отриманням відповідної компенсації за харчування дітей, які навчаються у дошкільних, шкільних закладах, і інші пільги. Пільги пов'язані з наданням земельних ділянок, з наданням житла. Це все ми враховуємо у самій програмі, і зараз ця програма буде, сам проект програми буде представлений громаді. Зараз проводиться ще обговорення. І 24 квітня на сесії обласної ради ця програма буде розглядатися.
Дякую за відповідь. І черкащани допомагають нашим бійцям, допомагають не лише черкащани, не лише з усієї України, а й з-за кордону, зокрема представники Данії. Ми маємо про це сюжет. Давайте подивимося і потім будемо говорити далі.
Це треба включати в розетку, і щоб пультом потім можна було управляти. Тобто вже в зависимості від цього буде людина, якій треба, або, допустим, там ноги підняти, голову, тобто положення, яке треба. Ну, це ліжко, звісно, дуже гарне.
Кілька місяців на передовій та ще стільки ж у госпіталі. Сьогодні Роман Розум знає про медобладнання не менше, ніж про зброю. Каже, нові ліжка та візки тут на медичній передовій на вагу золота.
Не вистачає, скажімо так, от койко-місць для всіх, хто прибув оттуда. Ця гумпомощь якраз туди, коли вона треба. Вона буде, ну, якраз тут умісна. Ви ж розумієте, люди приходять з різними. От, хто після контузії, хто після ранення, хто проходить реабілітацію на психологічному фронті.
Функціональні медичні ліжка, інвалідні візки та сучасне обладнання. Таке медичне поповнення обласний госпіталь отримує від благодійників із Данії, каже нардеп Ірина Геращенко. Так іноземці висловлюють свою підтримку Україні, найбільше бійцям АТО. Їх данці називають героями.
Сьогодні така перша передача приїхала до Черкащини. Це перша, але не остання. Їх наступний проект вони будуть брати до себе і на реабілітацію так само дітей загиблих героїв, допомагати переселенцям. І це теж хороший приклад того, що сьогодні весь світ повинен стати поряд з Україною.
Такі ліжка відкривають перед медиками цілий спектр нових можливостей, каже головний лікар Сергій Задорожний, бо на них значно легше транспортувати та доглядати хворих, особливо з травмами опорно-рухового апарату.
Якщо людина нормально себе почуває в ліжку, якщо це ліжко багатофункціональне і є можливість зробити форму таку, щоб було зручно відпочивати, то це плюс до лікування. Це функціональне ліжко, На електроприводі, чудові ліжка імпортного виробництва у відмінному стані. Всі вони будуть розташовані в центрі реабілітації учасників АТО.
Незабаром подібні відділення або ж палати для учасників АТО з'являться у низці районних лікарень. Відповідне доручення дав обласний керманич Юрій Ткаченко. У планах губернатора розробити цілу програму підтримки бійців АТО.
Компенсація за комунальні послуги, харчування дітей, родин учасників АТО. Відповідна програма, що стосується забезпечення роботою, створення тут передбачається психологічних центрів в кожному районі і місті. Для цього буде створений єдиний номер. Він має працювати цілодобово. Він зателефонував в електронному вигляді, це буде зафіксовано.
Розглянути ротацію атовців обласні владці мають вже найближчим часом, аби кожен знав, у нього надійний тил.
37 53 33 наш студійний номер. Ми працюємо наживо. З нами сьогодні Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної державної адміністрації. Якщо маєте до нього свої питання, телефонуйте і долучайтесь до розмови. Ми переглянули про те, як працює центр реабілітації, чи задоволені ви його роботою і чого іще бракує хлопцям.
От якраз було питання, що стосувалося збільшення місць. В дійсності ми зараз готуємо до цієї програми. Буде запропонована ініціатива щодо фінансування збільшення кількості місць для військовослужбовців. Слідуюче, буде запропонована соляна кімната, тому що в більшості було пропозиція і прохання, щоб в самому центрі працювала соляна кімната, тому що бійці практично знаходяться в польових умовах і в більшості хворіють на бронхіт. Також моє доручення створити такі психологічні відповідні центри в кожному районі. Це центр реабілітації, він працює в Черкасах, і такий же центр є в Умані. Це важливо, і програма якраз це передбачає. Для цього необхідно провести, відповідно відібрати психологів і відповідне навчання провести. Ми готові знайти таку можливість для того, щоб підготовити психологів саме з цією категорією осіб, військовослужбовців.
Наступне питання у мене про життя районів, про об'єднання територіальних громад. Нині дуже багато про це говорять. А що з того матиме пересічний громадянин?
Саме головне, ми повинні зрозуміти, що цим шляхом вже рухалася в свій час Польща і має успіх, має результати. Якщо ми говоримо за сьогоднішню модель, яка існує, це пострадянська модель, яка, на превеликий жаль, не враховує життя і розвиток конкретної території. Тому що, як правило, все те, що відбувається, фінансується по принципу, де хто більше, голосніше може, як кажуть, попросити відповідне фінансування, і тому, як кажуть, або з обласного бюджету, або з державного бюджету ці кошти направляються. Це так не повинно бути. Повинно бути прозоро і повинно бути для кожної громади чітко визначене правила гри. Для мене важливо, щоб кожен сьогодні громадянин, не голова села, а зрозумів одне, що від цього вони отримують користь. Яка користь може бути? Користь, в першу чергу, це інфраструктура, це наші дороги. Користь – це наші заклади і освіти, це заклади і охорони здоров'я. Тому що у нас чверть сіл, практично, де півтисячі знаходиться, ну, в одному селі до півтисячі населення, це практично не отримує такої можливості, але отримують і головного бухгалтера, і голову села, і відповідних, як кажуть, фахівців. А в кінцевому результаті немає розвитку. Вони мають можливість при об'єднанні отримати те, що мають міста, те, що мають селища або мають великі села. Це, відповідно, якщо говорити за податки, це податок з доходів фізичних осіб, це бюджетоформуючий, стимулюючий податок. Це дає можливість, відповідно, фінансувати ці програми. Така модель була запропонована Маньківським районом. Зараз вже підключилася і Чорнобаївщина, і Канівщина, Катеринопільщина, вибачаюсь. Чорнобаївщина найкраще провела системну роботу серед громад і запропонували відповідні моделі. На превеликий жаль, цей процес відбувається. Є моє доручення такі моделі розробити разом з громадами, провести відповідну роботу до кінця травня місяця. Ми зараз очікуємо ці результати для того, щоб зрозуміти, як насправді цей процес відбувається, де є ініціатива. Ну, ініціативу поки що ми бачимо в трьох районах.
Але це поки що.
Поки що, да.
І ми маємо перший телефонний дзвінок. Доброго вечора, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Немає, зірвався дзвіночок, я думаю, нам перетелефонують. Ми заговорили про те, що лише в кількох районах є така ініціатива, так, висловлюють таку потребу.
Да.
А чи є райони, які відкрито саботують таке питання, от об'єднання, хто виступає проти, чи немає таких?
Є такі райони, є це і Канівський, Золотоніський, Черкаський райони. Там в дійсності є супротив, і він публічно відбувається, цей супротив. Ну, розумієте, там, де три гетьмана, і відповідно і правди немає. Але мова йде про те, що зараз ми повинні В першу чергу звернути увагу не на посади і не на статус той, який сьогодні має там сільський голова, а реально життя кожної людини, яка там живе в цьому селі. Тому що демографічно зараз складається така ситуація, коли із розвитком високих технологій в сільському господарстві практично люди переїжджають з села в місто. Раніше в більшості населення знаходилося саме в селах, сьогодні навпаки. І тому ми тут в програмі стратегії розвитку до 2020 року якраз і ставимо собі за мету розвиток саме сільських територій. І це може бути при відповідному об'єднанні територіальних громад і отриманні тих преференцій, які дає сам закон, яким дає законодавство. І ми готові зараз при зустрічі з послом Польщі, я звернувся з листом, щоб саме з кожного району визначити голів сіл, громаду, з тим, щоб подивитися, перейняти досвід, яким шляхом йшла Польща і що отримала в кінцевому результаті, який отримала розвиток. І таким чином ми зможемо в дійсності переконати і громаду, і сільських голів з тим, що це має сенс і ми повинні це робити.
І пропоную поговорити про питання вічне, про яке можна говорити впродовж усіх наступних ефірів. Це ремонт доріг. На нашій минулій зустрічі ви говорили про те, що влаштували розбір польотів дорожникам. Вони залишилися обуреними, написали відкритого листа до вас. Яка ситуація нині?
Ви знаєте, якщо керівництво служби автомобільних доріг звертає увагу і починає скаржитися на мене, як на голову адміністрації, і відразу з лікарняного починають виходити на роботу і працювати, і знаходити кошти на дороги, то, мабуть, я так і буду діяти. Мабуть, це стимулює, тому що мені важливо, щоб сьогодні реальна громада отримала дороги не восені, не зимою, а навесні, саме тоді, коли можна ці роботи проводити. Тому, вибачайте, але по-іншому я і не можу реагувати. Тому що люди сьогодні є носієм влади, обирають владу, і зараз активність громадських організацій, громади дуже велика.
І ми маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
В мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, чому саме з вчителів Черкаського району було знято надбавку?
Дякуємо, якщо можете.
Я вивчу це питання, чому саме було знято саме вчителів Черкаського району, мені невідомо про це. Але якщо буде така можливість відповідно надати інформацію по зверненню, хто звертався, ми публічно і безумовно надамо на сайті обласної державної адміністрації або в ЗМІ.
Тож відповідь отримує наша глядачка. Про ще один конфлікт інтересів в Черкаському районі. Там частина громади протестує проти будівництва пташників. Про екологічні небезпеки, можливі, говорити не будемо, тому що ми не фахівці, а про які економічні вигоди для громади вже зараз можна говорити? Розкажіть.
Ну, по-перше, це робочі місця в період, коли відбувається військова агресія. По-друге, це податки. По-третє, це соціальне підприємство готове в кожне село підтримувати соціальну сферу, інфраструктуру. Це близько 15 мільйонів гривень надходжень до бюджетів. Якщо говорити в цілому за цей резонанс, зараз це вивчається. Це тільки ми говоримо за початок тої роботи, передпроектної роботи, яка все-таки повинна бути проведена із громадою, і з відповідними службами. Ми запропонували зараз створити робочу групу, в тому числі із тих опонентів, які на сьогоднішній день з громади, які не задоволені, із представників влади, відповідних перевіряючих служб, з тим, щоб все ж таки прозоро відбувався сам процес надання дозволів. Якщо є екологічні проблеми, то фахівці повинні про це сказати, і громада повинна про це знати. Але зараз робити висновки, що це небезпечно, ну, поки що це є популізм. Ми не повинні зараз так поступати, тому що ми будемо так відлякувати всіх інвесторів. А зараз це важливо, коли ми знаємо, що цей інвестор працює на території Канівського району. І зараз найбільша заробітна плата – це саме в Канівському районі, тому що там працює цей інвестор. 4044 гривні.
Почула вас і маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, говоріть, будь ласка. Чи чуєте ви нас?
Алло.
Доброго вечора, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Можна спитати, пан Юрій Ткаченко, от пан Микола безпокоїть. У нас, допустим, 5 кладовищ, да, есть. До козей можна добратися. А от шесте кладовище і седьмое. В якому состоянии там вулиця Сурикова? Туди ж було два транспорти, восьмерка і этот, ходив. То зараз і маршрутки не ходять. І в якому, а скоро ж оце поминальні дні. Як туди добратися можна? Що можна, В якому состоянии? Що ви можете сказати?
Ми зрозуміли, дякуємо вам за дзвінок.
Дякую. Я знаю проблему по вулиці Сурікова, тому що в дійсності ця вулиця веде до підприємств, веде до кладовища. Є безпосередньо моє звернення до міського голови з тим, щоб включили в план робіт саме цю вулицю. Це направлено саме в цьому місяці. І надію, що ці роботи будуть проведені. Що стосується кладовищ, не готовий дати відповідь. Це по цьому питанню я звернуся до міського голови.
Питання по Черкасах, так?
Да.
Пропоную поговорити про кадри. Ви нарешті з заступниками. Розкажіть, будь ласка, скільки їх і який з них відповідатиме за яке конкретне питання?
Перший заступник В'ячеслав Горобець, Юрій Сас, заступник, і Віталій Коваль, заступник керівник апарату. Перший заступник відповідатиме за інвестиційний блок, за економічний блок і блок ЖКХ. Заступник відповідатиме за роботу з громадськістю, з громадською радою і ЗМІ, за роботу по оборонній діяльності і цивільному захисту. Заступник керівник апарату відповідатиме за гуманітарний блок питань. Зараз повний, як кажуть, комплект, легше працювати, тому що я розумію, що зараз чітко визначені повноваження, тому що цілий рік без заступника це в дійсності було важко.
Вони вже офіційно працевлаштовані, їхні кандидатури узгоджені з Києвом.
Офіційне працевлаштовання узгоджене з Києвом.
І маємо кадровий епопею в районах. Фактично вже от в останні дні почали активно призначати там голів РДА. Наскільки мені відомо, в одному з районів немає ще голови. Чи задоволені ви самим процесом і тими кандидатурами, яких узгоджують на місцях?
Ще не призначено в Тальнівському районі кандидатура. Один район практично залишився. Безумовно, зараз сказати, чи задоволений я взагалі цими кандидатурами, покаже справа і покаже реальна робота цих людей, які в умовах, коли відбулися ці події, коли активна громадськість, коли відбувається військова агресія, коли економічна криза, повинні себе проявити як кризис-менеджери, які в дійсності працюють для людей і можуть реально залучити інвестора. Реально сьогодні саме головне зробити все можливе для того, щоб людям на цій території жилося краще. А для мене основне – це інвестиції, це робота із малозабезпеченими верствами, це допомога учасникам АТО, це основні завдання, які стоятимуть перед очільниками районів.
Доволі непроста ситуація була в Чигиринському районі. Ви були там з робочим візитом. Зараз в районі вже назначили керівника. Чи знаєте ви особисто цю людину? Що це за фахівець, в якій галузі?
Це сільський голова села Степаньки Клименка, Володимир Клименка. Людину можна проаналізувати, подивитися, що він зробив в своєму житті, які у нього є успіхи. Є у нього, коли ми спілкувалися, чіткий план дій для того, щоб розбудовувати в дійсності депресивний район, де необхідно, в першу чергу, перше завдання – це залучення інвестицій. Необхідно розпланувати і внести зміни в генеральний план для того, щоб зрозуміти, яких хоч необхідно бачити інвесторів, які земельні ділянки є вільні, які є промислові площі, для того, щоб чітко інвестор зрозумів, що саме на цій території його чекають і готові супроводжувати для втілення інвестицій.
І наостанок ефіру маємо ще один телефонний дзвінок від наших глядачів. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Юрий.
Алло, чи чуєте ви нас? Поганий зв'язок насправді. Чи чуєте ви нас? Я так розумію, що немає зв'язку. Наостанок хотіла вас запитати, нещодавно відбулася зустріч у вас з представником Тральщик Черкаси, так, командиром, пан Федаш.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про цю зустріч. Наскільки мені відомо, я дивилася в соціальних мережах, вона була доволі емоційною. Який взагалі настрій і настрой зараз у хлопців?
Настрой бойовий. В дійсності мені приємно те, що Юрій Федаш отримав підвищення, він очолює штаб бригади на тій території, в якій він знаходиться. І це достойна кандидатура, яка може очолювати і в вищих бути посадах, військових посадах. Саме із таких повинна сьогодні формуватися наше військо. Він працює, сформував відповідну команду. Зараз проходять навчання із представниками інших держав. Налаштований на те, щоб зараз зміцнювати сам флот, бажання повернути тральщик Черкаси. Він про це мріє.
Тобто нескорений тральщик, і командир його теж нескорений.
Да, нескорений тральщик Черкаси, легендарний тральщик Черкаси, і це є символом для всіх черкащан і, мабуть, для всієї України, для те, що представлено у всьому світі. І мені приємно те, що він завітав сюди до нас. Я запросив його на Холодноярське наше вшанування, це в кінці квітня. Пообіцяв, що приїде до нас. Так що ми їх очікуємо із представниками його команди.
Будемо сподіватися, вони будуть. І наостанок все ж спробуємо поговорити з глядачем. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, чому задержують зарплату медикам? П'ята поліклініка була задержка, зараз перша міська доросла поліклініка.
Дякуємо за дзвінок.
Вивчу це питання, надамо відповідь. Не готовий зараз дати. Взагалі по казначейству фінансується все автоматично, нема проблем із виплатою заробітних плат. І так само і з енергоносії. Тому тут, можливо, десь є технічні проблеми, але я вивчу, щоб цього і надалі не було.
І маю питання від себе наостанок. Зараз дуже на слуху перейменування вулиць у Черкасах. Буквально рясніють соцмережі і новинні сайти. Яка ваша позиція? Чи слід перейменовувати вулиці? Якої взагалі ви концепції дотримуєтесь у цьому питанні?
Обов'язково слід перейменовувати наші вулиці із радянськими вождями. Да? Мова йде про те, що зараз необхідно прийняти ці рішення, тому що цього вимагає громада. Я сам в цьому переконаний. Необхідно, щоб у нас з'явилася алея слави на вулиці Кірова як можна скоріше, тому що зараз мова йде як і політична із Росією, коли починають 9 травня Росію використовувати як політичний захід, то ми тут повинні зробити все можливе для того, щоб у нас є наші власні герої, які так само захищали і захищають нашу батьківщину.
Почула вас. Спасибі вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної державної адміністрації. Я дякую вам за те, що упродовж ефіру ви були з нами. Побачимось на телеканалі ВІККА. Щасти.